Я маю на увазі, що так як і було домовлено, до п'ятнадцятого березня цього року буде представлений на перезатвердження скоригований проект будівництва стадіону. І цей момент повністю зніме будь-які дискусії щодо проектного рішення, а це означає, що далі залишається слово тільки за генпідрядником і за проектантом. Ми сьогодні узгодили видачу проектної документації з розгортанням робіт на, на майданчику. Сьогодні також було прийнято рішення для повноцінного забезпечення, фінансового забезпечення реалізації цього проекту. А робоча група буде рекомендувати на позачергове засідання уряду, яке буде відбуватися першого березня в понеділок, прийняти рішення про додаткове авансування будівництва Львівського стадіону на цей період в рамках в розмірі п'ятдесят мільйонів гривень. Проект будівництва Львівського стадіону буде завершений вчасно, зданий в експлуатацію до кінця липня дві тисячі одинадцятого року. Я прошу.